Сьогодні в нас визирнуло сонечко. Говорю ще не дуже гарно, <laughs> заважає та дірка замість зуба. Ось так я трошечки вирішила пройтися. Може, дуже-дуже хочеться поприбиратися, може я і щось і вийду, погребусь. Хотіла побачити ще, що, як перенесло е, ті важкі морози в нас. Було, було десь е, мінус двадцять, не дуже довго тривало, так, більш короткочасне, але воно було, і воно деякі рослини все ж таки споплюжило. Гейхери були під снігом, то вони, то вони такі живенькі, гарненькі, але все, все покаже весна, тому що зараз, ну, і спить все, щось поріжеться, щось полізе, щось почиститься. Ось чемерники. Одразу кажу, я поки що не продаю чемерники, бо відразу питання у коментарях, ну, бувають, я попереджаю, я не знаю, коли будуть квітувати. Це в мене сіянці від махрового. Які вони будуть, я не знаю. Буду чекати квітування. Бо можуть бути інші. Можуть бути ось він сіянець, але це перше його квітування, а ось, а ось друге може бути. Він все ж таки, бачите, він махровий, він не, не простий. Але він повинен бути е, рожевим, якщо це сіянець, ну, передає материнський. Але вони не, зазвичай не передають, тому всі сіянці чекаю, чекаю на гарне квітування, тоді вже буду спостерігати, що воно і як воно. Може, якісь будуть нові кольори, нові форми. Бо бджілка, вона тут бджілка, там, там попиляла, сям попиляла. Тут я все буду переробляти, так я не прибрала нічого з водойми. Ну, експеримент буде. Не знаю, щось. Щось іноді е, війна вибиває з колії, то все по-іншому робиш і І не робиш того, що раніше робив. Ну, я бачу, що все живе. Все живе навіть у льоді, у приморозі. Зараз трошки потає. І там кислород моїм рибам. І латаття я теж не прибирала, німфей свої. Ну, нехай вже зимують. У минулому році я забула німфею, і вона добре перезимувала. В цьому не прибрала. Бо це теж питання складне, куди їх заносити, щоб вони були вологі, щоб вони не запріли і, і все таке інше. То, я гадаю, повинна перезимувати добре. І без того, що я її буду тягати по, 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 по підвалам. Це був інший сорт чимерника. Ось він заклав на квітування вже, вже позакладав. Але ось багато чого. Але мені здається, що я коли купувала два різних махрових, мені прислали такі два, але одного сорту. В цьому році ще раз я поспостерігаю за ними і буду бачити пихта, ялиця, я знаю, <laughs> але я казала, мені подобається пихта, виглядає більш-менш, ну це, це погана гілочка, але буду навесні бачити по новому прирісту, добре прийнялась чи ні. Бур'яни там, бачу, там прийнялись добре. Ну, юка все нормально, вона гарно витримує. Клен гарнет. Ну, все живе, я не бачу, щоб воно було, щоб йому було зле. Все добре гнеться, і брунячки живі, і по корі я не бачу, щоб йому було погано. Начебто все добре перезимував. Гортензія. Оця, що я не вкривала одну зі своїх. Я не, не зрозуміла, ти що, будеш і рости мені? Ні, ще зарано. Ще зарано, бачите, вона все зелененька. А цю вкрила, вони дві однакові повинні бути. Але ще поспостерігаю. Мені здається, вони дві однакові. Ну, деякі папороті. Це скалопендревик. Їх багато сортів різних, але вони вічно зелені у нас. Теж треба все повичищати. Може, я піду.
Піду і буду вичищати. Сніжний ягодник ще, ще на ньому ягодки. Ягідки висять, бачите, яскраві дуже. І листя щось з нього не посипалось, ну вже весною. Весною воно все обтруситься. Так, примули відтаяли. Це по весні все зріжеться воно, піде нове. Тут бедлам, але нічого. Попідсипати треба, бо тут собака топталася, карака. Ну, по, по вигляду е, добре перезимував. Не бачу поки що нічого з ним, з ним поганого, щоб не сталося. Щодо клену Emerald Lace, я його не вкривала. Нічого. Ось ці кінцівки чорні, вони відмерзли, вони не визріли, тому я бачу, що вони як сосиски чорні і відморожені, а тут все, все живе. Ось це я повідрізаю навесні. Вони не визрівши були і вони не перезимували. Ну, нічого. Теж буває. Гейхери ось так. Вони на холод. Якби тут такий свій стан тургор трошки втратили, але нічого, попідіймаються потім. Ще по цибулі Red Mohican. Тут і собака топталася. Так, ось вона як вилазить в осень, так ось вона всю зиму зелена і залишається. Тому не лякайтесь. Я іноді е, зрізаю потім оце все, і вона квітує. Вона квітує. Це в неї таке, ну так, отак вона росте. Це, це нормальне явище, я, і вона як мускарь вилазить, тому не лякайтеся е, зелені, яка вилазить з осені і до весни оце залишається. Стосовно піраканти, то бачите, вона, ну, листя практично вона залишила, але все ж таки вже почали поплюжитись ягоди. Вона їх, ну, не тримає цілий рік, тому ось вони вже починають втрачати і колір, і, ну, вигляд свій.
І жовта теж. Жовта, вона трошечки в мене слабіша, то, бачите, після морозів в неї і листя трошечки підморожено, але вона жива, вона все гарно відійде. Ягоди, бачите, втратили своє, свою форму зовсім. Ну, вже нічого, скоро вже наближається весна, то чекаємо весну вже і на квіти на весняні. Пієріс перезимував добре. Так, що ще? Недобелисна теж щось не доскидала. Верхні, верхнє листя, бачите, не хоче. А було мінус двадцять. Було мінус двадцять, бачите, плющі, трошечки їм зле. Але нічого, вони живі, вони без швидко відходять. Швидко. Але ось тут було дуже холодно. Там, де було більш затишно, там вони покраще. А тут, а тут таке листя зараз не дуже гарне. Але, але воно відійде. І з весни воно дуже швидко відростає знову. Дуже швидко. Хостарій спить. Спить. Чимерники ось позакладали. Це мені подобається, він не... Він, квітки в нього догори дивляться, не падають туди до полу. Так, що ще в нас? Ой, гейхери ці нові, що я купувала восені. Ось вони всі живехонькі, я не заносила. Оце це собака скакала тут за пташками, я зараз її закриваю. Бо коли вона не бачить рослин, вона біжить по всьому, що, <laughs> що криво лежить, стоїть і все, все таке інше. Коли було засипано снігом, вона не бачила рослини, вона тут літала. Я думала, там від гейхер мокре місце залишиться. Ось так, чимерник цей теж трошечки його підморозило, але він відійде, нове листя в нього піде свіженьке нове. На жаль, така, така зима. Такі в нас зими не дуже... Так, в основному теплі, але все ж таки, коли приходить тут цей мінус двадцять, він Ой, він шкодить деяким рослинам. Верески стоять. Нормально. Цей почервонів, це він не відмер, це він так от кінчики в нього змінили окрас. Це в нас леукотоє Зебліт. Нормально перезимували, я не бачу уражень ніяких на, на листях. Йому все добре. Тобто він витримує ці морози нормально. Пієріс теж. Карликова будлея із Butterfly серії. Бачите, в неї теж все добре. То, що було нижче та під снігом. Вище все буду відрізати, воно все, е, мабуть, відмерло. Ну, будлея в неї такий принцип просто, що вона відходить ближче від кореня, то все нормально. Щодо бірючини, бачите, яка вона страшна. Ця зима холодна, з такими морозами. Попередню зиму вона залишила листя, не було такого, такого морозу, не опускалося. А в цьому році все. Це воно відмерло, але бруньки всі живі. Ця рослина е, зимостійка занадто так для наших зим. Вона підходить, але з бруньок піде весною нове листя. Це все відмерло, коричневе все. Воно мертве. Ну, нічого. Це щодо того, в нас не сьома зона, я ж кажу, я намагаюся підбирати рослини достатньо морозостійкі. Калина добре перенесла. Ті гілки, що визріли, вони, бачите, всі зелені. Все нормально. Їй такий мороз виявився не страшний. Але не визрівші кінцівки, бачите, покоричневіли. А то ці, їх не дуже багато, не дуже багато. То їй виглядає добре. Плющ колхидський трішки підмерз теж. Теж морозом придавило його, бачите? Але в основної масі він Добре зимує в нас, він живий. Цього більш морозостійкого по рекламі придавило трішки більше. Але він теж, він теж живий. Це, ще раз кажу, це мороз. Це не сонячний опік. В нас не було так снігу багато, щоб і такого сонця, щоб був сонячний опік. Це не сонячний опік, це мороз. Це отой у нас був мороз. Дніпро хоч і вважається таким е, жарким улітку містом і зоною, але в нас степ і взимку у нас дуже різко буває, що похолодання різке, потім потепління. Зона така в нас. Тому я не орієнтуюсь на рослини з Одеси. Там є зона сім, там є такі рослини, які в нас не виживатимуть при наших умовах. І тому я орієнтуюсь більш на такі північні зони по рослинам. Там нам ближче <laughs> навіть Київ, Житомир, туди, туди, Харків. Так, от то, це лавровишня, нормально перезимувала, там, де сніжечком вкрито, зовсім добре, наверхи трошечки її підморозило. Але кущик був пересаджений, вважається дуже зимостійким, одним із вічнозелених зимостійких сортів саме в наших зонах. Але бачите, трошечки його споплюжило. Ну нічого, бруньки нові, бо всі лавровишні їх беруть на стрижку. Тому е, враховується, що воно підстрижеться усе. Тут безлад повний. І ще покажу сьогодні одну е, іншу лавровишню. Протовкнусь зараз. Трохи витає сиро, але, але земля вітає. Софія. Софію підморозило сильніше. Бачите, що з неї зараз ось. Але бруньки усі живі, і вона швидко обросте. Тим паче, що я її брала на форм, на формування. Тому нічого страшного, але я побачила, яка в неї все ж таки зимостійкість. Вона достатня для наших зон, але підмерзає. Треба буде її підживити навесні. І поприскати, підстригти, і вона буде гарненькою.
Рододендрони нормально. Нормально перезимували. Це в них відходняк від е, після купівлі. Але вони той же в мене давно, то в нього вигляд такий е, нормальний, а ті я відкачую від розплідників, тому трошечки вони ще, ще не такого, не в такому стані. І він посаджений з горщика після адаптації ось тільки цієї осені. Е, Секвоєдендрон. Е, бачу, що добре перезимував, нічого не е, підмерзло. Тому прийнявся, все мені подобається. Ось такі справи в нас, хоч і сонечко, але все ж таки холодно. Це ще в мене є ось така рослина, це падуб городчатий. Падуб городчатий, я його брала на заміну самшита від самшитової вогнівки. Він не повинен уражатися їй, а вже ж, але е, писалось, що він росте навіть не так повільно, як самшит, але в мене вже сидить, це буде е, четвертий рік, і ви бачите, нічого не наростає. Ще повільніше, ніж, ніж самшит, не знаю. Буду сподіватися, що, що він себе ще проявить. Але зимує добре, не вимерзає в нас.